Друзі, задихалася, бо я під гору йшла, щораз під гору. Зробила невеличку таку прогулянку лісом. Ой, пташки співають, черемша пахне. Ну, казка в лісі, повітря, як файно. От, добре тим людям. От бачите, я тим людям, які тут живуть близько, зразу біля лісу. От красота. Йду я далі. Ну, я вже, напевно, йду 40 хвилин сюди, так думаю. А може, вже й більше йду. О, спочатку йшла по рівнині, а тепер йду все під гору і під гору.
Тут можна зустріти козуль. От, але то треба, щоб була тишина. Вони виходять туди вниз на галявину можуть вийти, але там нині субота і трошки більше людей. От, і так що я ще трошки далі піду і подивлюся, що там є далі, бо я тут не була. Тут вже черемша велика, вона на горбку, бо я була там на низу. А тут вона на горбку, більше сонце світить. Бачите, засіяне зелене поле. Все, все в черемші. От. А в магазині дорога вона. Не знаю, звідки її доставляють у магазин. Може, не знаю. Рання така була, то може то з парників. Ну, а вже теперішня, може, то де рвуть. От. Бо в магазинах вона є набагато більша, а тут от така молоденька. І знову я собі нарву, поки вона росте. Поки вона росте. От. Сезон зараз на черемшу. Можна їсти. І я думаю, вона має вітамінів багато. О, і росте на природі. От люди рвуть черемшу. І не знаю, для чого стільки рвати. Я бачу, вон мужчина там то рве, вже пів кулька має. Що то роблять з тієї черемші?
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та взялися до купки. Вітер дуба питає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Мам, тогда я мужа разбужу, ну ты ничего.